Так, у мене тут проблеми з унітазом. Та напевно кожен стикався, хто має такі унітази, Ота сучасна сантехніка, Там пластмасу це зняв. І що там робиться? Ото все накипіло стільки осуду, все чорне. ну Ржава вода йшло, йшла, то все оце налипло і залишилося. Тут... І от класний лайфхак. Думаю, чим то це помити? І оцей ёршик для унітаза ідеально входить. Ус отвір, де також там купа всякого цього, як сказати, накіпу, того, з води всякої там, камню, хорки, чого там тільки немає. І ось цим ёршиком саме ідеально чистити виходить, він якраз чітко проходить туди і стінки, ось це змучив кимсь... Доместос, чи як він там називається Доместос. І тим ёршиком все оце протирає, промиває, нормально витирає. Йорш такий твердий, потім то все змию і поставлю ту е, всю механіку пластмасову. А оце замочив всю цю механіку тут, доместус, якісь порошки все насипав все, щоб на купах, щоб трохи відкисло, потім візьму відітру е, зубними щітками, то все. І Найгірше то ось цим клапан, де тут перекриває. Все ось такі, це вже я відмив більш менше то все було чорне, коричневе, таке ужасне. І вже не працював сам цей краник, що не перекривався. Ну, коротше, так. Ось тут видно скільки такого осаду. І це повністю було воно все таке заліплене через те, й не працював оцей клапан. Це вже відмив, вже такий біленький став, а все було отакиво, чорне. Це також тут щіткою вже відтер більш-менш, а то все було заліплене. Ну, Ясно, купити нове простіше, але де гарантія, що воно буде якісніше. А це вже довший час працює. Ну, Відітру по цей почищу. Якщо вже не буде працювати чи щось там зломиться, тоді вже новий піду купувати. Так, я не сантехнік і не дуже розбираюся в цій сантехніці. Але все кажу, якщо одна людина придумала і зробила, то друга може розібратися хоча б в чомусь і зремонтувати. Ну, зрозуміти сам принцип дії. Ось бачимо, у нас тут, туди посередині вода стікає. І ось оце стільки того накипу, такого камня утворюється. Тому і вода постійно сочиться, протікає. І ми платимо за ту воду, яка тупо стікає в унітаз. Оце відчистим. І цей отвір закриває ось оцей резиновий клапан. Ось також видно, скільки тут каменів утворилося, скільки цього нальоту. Вже резину відчистив, зараз ще це відчищу. І тоді воно буде гарно плотно закривати і вода не буде сочитися. Основна причина, яка в мене була, чому вода постійно текла, ось тут видно пази такі оці. ось по них. Якраз піднімається оцей поплавок. І тут було стільки того накипу, ще видно навіть місце таке грязне. брудне, Що цей поплавок вже не зміг піднятися і вода постійно витікала. Треба просто розібрати, зняти цей поплавочок і почистити оці пази. І, і всі проблеми. Ну Принцип роботи який: ось сюди поступає вода, затікає, наповнюється наш бачок з водою, відповідно, піднімається цей поплавок. І оцим речашком перекриває доступ води. Тобто воду перекриває, щоб більше не натікала. Коли ми нажимаємо кнопку, вода спускається, відповідно опускається цей поплавок, і відкривається знову клапан, знову набирається бочок з водою. Оцим речашком, це не речашок, така тут є спіральна чи червячна наче різьба, і піднімаємо цей поплавок вище або нижче. І регулюємо, наскільки ми хочемо, щоб був повний бачок води, чи там наполовину. Ну, тобто собі регулюємо, наскільки буде повний бачок з водою. Тобто отут крутим і регулюємо сам поплавок. Так, все встановив, все стоїть вже в бачку. Пробую відкривати воду. Побігла, побігла. Ось ну, всередині ще видно яке грязнюче. Там не можу добратися. Так, видно, рівень буде піднімається. Поплавок також піднімається. І зараз дойде до рівня отого чорного, там де зазвичай вода, і має перекритися ось цей клапан. Що, піднімається, піднімається. Оп! Все працює. Ну, Щоб переконатися, треба ще попробувати воду спустити. Добре. Не всю спустив, так чуть-чуть. Працює, прилягає добре. Ну можна всю. Ну і так по колу. Тобто нічого складного, головне захотіти мати бажання. Перевірити, чи сам клапан працює, просто можна нажати на цей речажок. І в разі чого, якщо щось не спрацьовує, то уся вода буде стікати якраз ось сюди. То яка в мене проблема була? Поплавок ось цей не піднімався, вода постійно поступала і переливалася сюди, лилася сюди і все стікало в каналізацію. Тепер все добре. Ще покажу, скільки оце вичистив цього каміння, скільки цього нальоту видно. Глянь, ого. Ну, це вже з водою там трохи змилося, скільки взагалі назбиралося. І це взяти в унітазі це протічна вода, це ж вона не фільтрується. Так як у наших нирках і печінці. А потім люди дивуються, звідки камінці беруться у нирках. Ось вам, будь ласка, наглядний приклад.